А класу Коваль Богдан, вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Батицька Софія, учениця першого А класу. Вірш Тараса Шевченка «На Великдень на соломі». На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашенками та й стали хвалитися внуками. Тому к святкам з листвою пошили сорочечку, ті стяжку, а ті стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапані, кому свитку. Одна тільки сидить без одно, без одного сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я попа обідала, сирітка сказала, і жаль тобі і стане, малої билини, підеш собі зажурившись гаєм по долині. Гай шепоче, воно цілує.
Учень першого А класу Бойчук Євген, вірш Тараса Шевченка «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жити на Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, та не однаково мені, як Україна злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. І вірш Тараса Шевченка «Думи мої, думи мої».
Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними?
Вірш Тараса, Тараса Шевченка "Тече вода у синє море". Тече вода у синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак край за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться.
Учень першого А класу Козак Олег, вірш Тараса Шевченка "Не так ті вороги". Не так ті вороги, як добрі люди, і окрадуть жалкуючи, плачучи осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятися, щоб тебе добити. Без ворогів у світі можна як-небудь прожити, а чи добро.
Учениця. Учениця першого А класу Шпіцер Поліна. Вірш Тараса Шевченка "Світає, світає, край неба палає, соловейко в тині гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани міліє, між ярами над ставами верби зеленіє, сади рясні похилились, тополі.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина. Пишається калина, молодіє, а кругом верболози, лози зелені. А кругом верболози, лози зелені. Тече вода з-під явора, яром під горою.
Поміж осокою, любочуся, качаточка, поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рясу, розмовляє з дітками своїми, ловить рясу, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода в ставок стала, прийшло дівча воду брати, брало заспівало. Прийшло дівча воду брати, брало заспівало. Прийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого доні своїм зятем звати. Порадитись, кого.